Усіх цікаве питання. Хто звернувся до кого першим? Кейт Уельська до вас чи ви до неї?
Насправді це було для нас несподіванкою. Ми не знали до кінця, о, до, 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 так, до, до початку виступу, коли вона почала грати.
До кінця виступу. Да, до початку.
Для нас це було дуже несподівано і дуже приємно.
Да, нам, нам сказали, ми побачили, показали відео і такі.
Так, так. Так, спочатку, так, це було дуже дійсно емоційно і дуже їм, їй дякуємо за підтримку, що вона так підтримала Україну і нас.
Ду- Приємне враження було.
А ви бачилися з нею після зйомок кліпу, після того, як побачили, що вона теж акомпонує?
Ні, не було.
На жаль, цієї змоги не було. Але би ми хотіли б.
Поділіться якимись інсайтами зі зйомок цього кліпу, бо це були масштабні зйомки, в ньому взяло участь дуже багато людей, можливо, якісь цікаві моменти, які вам запам'яталися.
Ми знімалися вночі, так, і е, спускалися в метро вночі, щоб відзняти цей кліп. Да. Десь, я не пам'ятаю, з якоїсь десь дванадцятої ночі де, і до, до ранку, поки треба було встигнути зі- все зізняти, бо метро відкривається, люди їздять, тому старалися чим пошвидше це все зі- зізняти.
Одне слово від кожного з вас про цьогорічне Євробачення.
Но мене асоціюється з словом е, ностальгія, тому що в другий раз приїжджаєш і відчуваєш цей, знаєте, вайб, цю атмосферу. Ми з хлопцями так жартували, е, що Євробачення має свій запах, бо ми <laughs> зайшли, пройшлись по тих коридорах і відчувається цей, не знаю, чи ви зрозумієте, от євробаченський запах. Є таке, прям по- повіяло е, Євробачення.
Так, така особлива атмосфера. Не знаю навіть, яке слово. Я думаю, така англійська Україна була. Дуже незвично було бачити інш, інше, ну, місто Ліверпуль повністю в прапорах України. Навіть, знаєте, <clears throat> там в Макдональдсі висить прапор наш. Тобто всюди підійшли дуже класно в оформленні, взагалі з підтримкою України. Тому така англійська Україна вийшла.
Так, це справді зачаровувало. Килиммен, можливо, ви скажете, які у вас від цього враження?
Все супер. Я задоволений собою, хлопцями. Ми виступили гідно і представили знову Україну і гарно відкрили Євробачення. Було круто.
Я знаю, що у вас була можливість трохи побути в Празі перед концертом. Розкажіть, що сподобалось тут, чим, можливо, здивувала столиця Чехії і взагалі Чехія?
Ну, насправді ми не перший раз тут, ми вже в цьому клубі вже навіть виступали. А, я раніше з, з іншими колективами теж сюди приїжджав. А, круте місто, дуже цікаво, класна архітектура, і мені подобається насправді вайб цього міста, спокійне, красиве. Мені подобається, дуже круто.
Ну, взагалі, Дуже круто, що місто, навіть коли йдеш вглиб міста із центру, завжди бачиш прекрасну архітектуру. Дуже е, мене вразив дім, де жив Франц Кафка, Карловий міст, дуже гарно. Класно, що дуже підтримують Україну. В Празі бачив заклики різні. Ну, це було класно.
Підтверджую всі слова хлопців.
Вам теж сподобалось?
Дуже.
Супер. Ми вже з вами тут зустрічаємось не вперше. ProUkraїnu вже брало інтерв'ю у Kalush десь півроку тому. І я уявляю, скільки у вас вже було різних інтерв'ю, скільки коментарів ви давали іноземним, українським медіа. Чи є питання, які задають найчастіше і, можливо, такі, які, наприклад, дратують?
Що змінилось на Євробаченні?
Коли... Да.
Так?
Що пройшло після Євробачення?
Після Євробачення.
Як змінилось ваше життя після Євробачення? Це саме основне питання, яке задають завжди і всі.
Угу.
А коли Олег дає ще інтерв'ю, то завжди питають, а чому іменно розова панама? Це стандарт.
А, ну це навіть мене трошки
Чому саме?
Да, це, це дуже таке теж популярне питання.
дратує. Так.
А, ще питання до Олега замітив, що як поживає мама Стефанія? Це теж таке популярне питання. Що, як там? Теж таке популярне <laughs> питання.
А чи є якісь питання, які б от ви хотіли на них відповісти, а вам, наприклад, їх чомусь не задають?
О, це цікаво.
Бо насправді, насправді так багато інтерв'ю було, що мені здається, що все вже позадавали, позапитували.
Так, насправді.
Щоб ми хотіли.
В більшості вони питання однакові, але деколи інтерв'юери дивують своїми питаннями і так закручують, що ти так, з чого він починав? <laughs>
І останнє питання до Килиммена. Чи є у вас татуювання?
Подивіться на мене, це ж є моя шкіра, я таким родився.
Так це ж його шкіра.
Я спочатку був маленьким е, платочком, і з нього виріс ось такий великий килим, е, який символізує супергеройство, і я такий є.
Український дух.
Так.
Знаєте, це в кожній е, хаті е, раніше е, точно висів килим на стіні.
Є килим.
Я пам'ятаю, коли я ще засинав, то я розглядав ці візерунки і так, так і засинав.
А, і малював пальцем на килимі.
Під цим... Да, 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 так.
Так, це традиція.
Завжди. Я думаю, це традиція кожного українця.
Ми досить, досить на ньому малюємо, коли він спить.
Тому це не татуювання, я такий є.
До речі, у нас наш Килиммен вже стартунув е, е, сольний проект.
Так.
Перша, перша
Вітаємо!
У мене вже вийшло.
сольна, перша сольна пісня.
Супер, вітаємо вас!
Тому заходьте в YouTube, Instagram Калуша, дивіться до кінця.
Обов'язково дивіться.
Головне до кінця.
Так, заходьте на YouTube, на Instagram Калуша і, звичайно, на Instagram та YouTube ProUkraїnu точка C Z, де буде інтерв'ю із гуртом Kalush.
Є!
Є!
Дякуємо.